Сьогодні на ремонті Д Б Ж від бренду LogicPower. От L P M P S W тисяча п'ятсот V A, максимальне активне навантаження тисяча п'ятдесят ват. Робочий діапазон від електричної мережі, а вхідна напруга сто сорок двісті сімдесят п'ять вольт, вихідна напруга двісті двадцять плюс-мінус десять відсотків. Прилад ось такої конфігурації. Зараз покажу задню, задню частину його. Дві розетки, вентилятор, чотири силових провода, два червоних, два чорних, запобіжник на десять ампер. Прилад доволі свіжий. Тепер передню панельку давайте подивимося. Функціональний дисплей бачимо. Бачимо кнопки керування. Моди, є вибор режимів роботи. Тобто так от. Зараз розбирати будемо прилад і дивитися, що в ньому всередині робиться. Так, що ми бачимо всередині? Доволі масивний трансформатор, ну це класика для такого роду приладів. Силові провідники на радіатори, все клемного з'єднання. Тобто провідники без проблем від'єднуються модульної конструкції. Ось модуль, мозги його. Так, тут встановлені вже транзистори, я знаю, що вони мінялися. Тобто це вже не рідні транзистори його стоять. Ось така конфігурація. Що у нас там на дисплеї також є контролер, бачу лінійний стабілізатор. Ну все, потрібно тоді дивитися, що у нас з транзисторами, з модулями. Давайте подивимося, модуль повинен бути на атмезі, наскільки я пам'ятаю, в таких приладах. Тут два конденсатора стоїть, обмотка, реле. І подивимось модуль зараз. Да, атмеловський, Атмега сто шістдесят вісім. Так. Ось так виглядає модуль. Поки нас це не цікавить. Я знаю, що у нього були проблеми з вихідним каскадом. Тобто він взірвався. Але після відновлення він працює від батареї, коли в мережу вставляють, каскади вилітають. Нам потрібно з цим буде розібратися або якось скомпенсувати. Але спочатку нам потрібно продивитися буде весь прилад. Саму плату. А потім уже будемо під'єднувати і дивитися, що у нас робиться.
Трансформатор алюміній. Ну, зараз це нікого не здивуєш. Зараз всі трансформатори алюмінієві в Д Б Ж. Тут посередині є проставочка, щоб плата не прогибалася. Це зроблено спеціально, тому що на іншій стороні S M D компоненти монтаж. І бувають проблеми. Поїхали. Вентилятори, інпути. Так. Це все до дисплея йде. От тут не знаю. В деяких були моделях дисплей мав зворотній зв'язок. Якщо дисплей, якщо процесор не бачив дисплей, то він входив в помилку. Ну, з такою схожою конфігурацією плати. Цю не знаю. LogicPower ще такий не тестував. Ось трохи S M D розсипухи тут знаходиться. Тут, відповідно, S M D розсипуха. Транзисторний драйвер у нас триста тридцять дев'ята, да? Да, триста тридцять дев'ята тут стоїть. Транзистори встановлені вже І Р F тридцять два нуль п'ять. Запобіжники знаходяться всередині впаяні сорок, а ні, п'ятдесят амперні, да? І тут уже п'ятдесят ампер. Чесно скажу, раніше сороковки, я пам'ятаю, в таких платах. Ну, не в LogicPower, а іншого виробника. Була схожа конфігурація плат. Там сороковки стояли, не було п'ятдесят. А тут раз, два, три, чотири. Чотири п'ятдесятки. Ну, значить, вже буде мейнстрімом. Нормою це. Реле заявлено на сімнадцять ампер.
Ну, поки все, буду переглядати плату, детально прозванювати і вже потім будемо вирішувати, що і як з ним іде. Плату сняли. Тепер попередню плату перевірили на візуальні якісь недоліки. Візуальних недоліків не було виявлено. Подаємо живлення на плату, просто подивитися, чи вона щось споживає, чи ні. Під'єднали блок живлення, включаємо, і у нас плата споживає п'ятдесят міліампер, хоча при дванадцяти і п'яти вольтах, хоча вона нічого не повинна споживати, так як у нас не включено нічого. Тобто десь є напруга там, де вона не повинна бути. Будемо далі розбиратися. LogicPower півтора тисячний, демонстрація роботи, але попередньо, що було в нього зроблено. Перевірені всі, виходить уважно ес ем ді компоненти, конденсатори, резистори, там, казалося, що декілька резисторів та конденсаторів биті. Їх замінили. Після цього прилад почав справно працювати повноцінно, так як положено. До цього прилад не переходив на електричну мережу, а постійно клацав вплоть до того, що вибивало силову частину. Тепер цього немає, прилад повноцінно працює, заряджає батарею, розряджає, буде демонстрація роботи. Мультиметр демонструватиме силу струму по ланцюгу. В амперах відображатися буде прямо пропорційно міліамперам. Осцилограф форму вихідного сигналу, вольтампер-ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження будуть лампи розжарювання. Так як у мене шунт по батареї встановлений на шістдесят ампер, то обмежимося потужністю в районі п'ятсот-шістсот ватт. Цього буде достатньо для демонстрації. З негативним знаком заряд, з позитивним знаком роботи від батареї. Запускаємо на холостому ходу прилад від батареї. Прилад проганяє вентилятор, все нормально, двісті тридцять вольт на виході. Споживає три з половиною ампери на холостому ходу. Це півтора тисячна модель, як я попередньо вже говорив. Тепер даємо навантаження. Лампа на двісті ватт. Так, ще лампа одна. О, запрацював вентилятор. Навантаження п'ятсот вісімдесят ватт. Так, у мене трохи просідає батарея по ходу.
Що у нас тут показує на дисплеї? Навантаження дві поділки, максимум чотири. Потім в кінці покажу дисплей. Тепер подаємо електричну мережу. Все, перейшов на мережу. Заряд я встановив в районі двадцять ампер. Зараз пішов заряд, плавно наростати. Все, йде заряд батареї. Перевіряємо роботу стабілізатора, понижуємо напругу. сто шістдесят вольт на вході. На виході нормально, реле працюють, сто п'ятдесят сім навіть. сто сорок перейшов на роботу від батареї. Піднімаємо напругу. сто п'ятдесят шість працює вже від мережі. Піднімаємо вище. двісті тридцять вхідна, піднімається далі. Зараз поверху. А, двісті сорок. Зараз опущу нижче і добавлю вольтдобавку, щоб поверху подивитися, коли перейде на батарею. Плюс сорок вольт дали імпульсом. двісті шістдесят два вольта, двісті шістдесят сім, двісті сімдесят дев'ять перейшов на роботу від батареї. Зараз покажу його дисплей. Ось, будь ласка, дисплей. Змінюємо напругу вхідну. На дисплеї все відображається. Підняли напругу вхідну, перейшов на мережу. Зараз зробимо мінус вольт сорок.